Друзі, всім привіт, з вами ORION Альянс ЮЮ. У нас війна на черепках, воюємо з Альянсом Бефрі Біфепі. Так, минулу війну ми програли, друзі, програли, тому що свято. Дехто загубився, не скинули тапки, чисто за цього. Добре, давайте займемося підбором, будемо воювати. Наш перший суперник. Давайте спробуємо. Добре буде синє каміння. Ну, <laughs> на жаль, можу скласти трійку фіолетовий і все. Так, якщо я тут кину, можливо, синій. Синій. Молодець. Добре. На жаль, я його не виб'ю, але підтравити. Так. Так, добре. Тепер який ми зробимо хід? Якщо я тут четвірку, зелені підуть, не хотілося б. Так, бомбочку давайте спробуємо. Так, він падло все. Ну, так як мені показує, це дуже мені не подобається. Можливо, тут щось вийде, ніхера не виходить. Так, давай ще синього. Добре. Синій зайшов, бій прийшов. Ми каміння замовляли, каміння було, друзі. Перший бій є. Так, друзі, давайте спробуємо такою командою. Так, четвірка синя. Четвірка синя, потім, мабуть, буде кристал. Підуть жовті, підуть червоні. Тому що вони мені тут взагалі не потрібні. Так. 7. На жаль, не вивозю. 7.
Жовті, я ризикую. Це було занадто комбо. Все розумію, але це буде дуже складно і довго, я відчуваю. Давайте щось робити. Так, головне, щоб ота зараза зарядилася. Давай лікуй. Не хочеш іти, так? На X1, зрозумів. Зрозумів тебе. Будемо піднімати. Так, на жаль, синя каміння 0. 4, 5, 6, зеленого мало. Я підняв хоч овер ХП трохи. Якщо рванути, не бажано рванути, не бажано. Ні, ми так і ходимо по кругу. І крамп мій спадає. Питання в тому, що робити. Так, 3. Замало, замало. Зараза і та на X2 виходить. Ух. Угу. Зараз будуть бити обидві. Ну, в принципі, то хай б'ють. Один. Второй. Так.
Погано що, друзі. Так, так. Погано що. В принципі, нічого такого поганого, що складний бій, звісно. Ну і я дуже задоволений був зустріти Фрею по центру, то що можна цей тапок використати. Це вже зовсім друге діло в нинішніх реаліях. Купідон не ходить, це добре. Купідона ми тоді заб'ємо камінчиком. Так, походить ця коза. Зелена на даха. Так, і буде лікувати Мілена. Так, так. Оце погано. Це затягує нам бій дуже. А синього зовсім мало. Так, у них 6 таків навішано, це добре. Так. Підріжемо. Довгий бій, я розумію. Але вони догоряють. Вони не догорять. Я зараз спробую добити. Скаді ще може. <laughs> Ну, не з цими оборонами. Є. Так, наш наступний суперник. Давайте завітаємо до такого монстра. Так, червона трійка, і потім ми складаємо синю трійку і все. Це погано. Це погано. Можливо, тоді зробимо так. 4. 8. Тільки не заряджай, будь ласка. Мені Барклі стопанули. Мені Барклі стопанули.
Так, друзі. Кого всандалиш, а? В кого ж ти все всандалиш? Скільки тут здоров'я? Тут 1800, тут 1500. Ну, дуже жирно, дуже. А потім, якщо я тут сині фіолетові буду складати, ну, капець. І куди ж зараз дасть парк, теж хер зна. Все віддав не туди, куди треба, да? Так. І міньйони. Ага. Блін. Запустити трійку в арчі, можливо, треба було виносити арчі і не мучитися, бля. Що воно мені теж нічого не дає. Так, трійку. Я бачу, комп'ютер показує. Давайте подумаємо, що ми зможемо тут зробити. Який хід? Допустим, Ксендо. Сендо. Тут пошукати. Якщо виїдуть червона, це тільки червона трійка може виїхати, друзі. У мене нема варіантів. Ні. От тепер ми все. Я не отгребу. Я не отгребу. Ні. Усьо. Вони лікуються, синіх нема, червоних нема. Трійка мені ніхіра не дає. З Барклі він витягнув себе. І я заряджаю Клеопатру. Так, і міньйон ще. Трійку. Трійка прийшла запізно. Добре. Ніхера не добре. Все, понеслась. І ходять, і мене хоронять.
Мене хоронять. Питання в тому. Зелений кристал — це погибель на місці. Червоний не можу. Синій теж херня. Да уж. Як не намагався зіграти, але щось я тут не так зробив, напевно. Напевно, не так, друзі. Потім рванемо. Зараз бо буде ходити і этот фіскойл, і всі тут будуть зараз ходити. Після арчі тільки барки воскресне. Так. Червоні. Ну, можливо, це було провокативне рішення, напевно. Усе. На жаль, друзі. На жаль. Так, друзі, відкатились тапки. Поїхали. Поїхали, поїхали. Я загон. Ай-яй-яй, ладно. Так, зараз буде все ок. Зараз червоний кристал, зелений кристал, все буде просто шик. Тикс. Есть, есть, есть. На одному місці шерсть. Ну, не подобається мені цей розклад, чесно скажу. Так як показує комп'ютер, можливо, щось пошукаємо. Раз, не так думалося, як гадалося, так. Ну, куди ти полетів? Тут трічку бахнем. Так, і тепер, ну давай сюди будемо вітати цю. Скільки ми нанесемо, скільки в тебе здоров'я. До багато, кажу. Шкода, що я з цією етою нічого не зробив. Так, і тут міньйон, я її зараз не виб'ю, курву. А ввалить вона так увалить. Ай-яй-яй-яй-яй. Це якби там червоний вийшов.
Ну, тільки на фарт. Вийшов. Фу! Оце добре. Оце було добре. Давайте через комбо спробуємо нанести цій зеленій потворі урон. На жаль, не вистачило. Гаразд, Немезіду теж ми ловимо. Ну, добре все вийшло. Ну ти ж дивись, куди ти що кидаєш. Ну йоп. Ну що ти? Ця мразина свої всякі ті гадості ставив. Давайте вбивати вже. Так, так, так. Все, тут все. Наступний наш суперник. Тара-та-там, там, пам. Ух ти, блін. Так, є жовта та трійка, хоч горизонтальна, хоч вертикальна, і червона трійка, і все. Угу. Ну, як би сказати, не радує. Не радує. Не виходить. 6. Мало. Так. Та ходиш ти ходиш, знаю, знаю. Молодець. Треба встигнути до Льоні. Льоню не треба. Ну, це хрень повна, блін. Контра висить. Кому вітання передавати? Да. І рисака я не можу набрати. І міньйони. Любане комбо. Так, не нить, терять. Скільки в тебе дружиння?
Ну, Енні я втрачаю. Енні я втрачаю. Давайте так зроблю і підемо так. Ні. Не втратив. Ну, зараз втрачу. Так. Зрозумів вас. Зрозумів тихенько тільки, будь ласка. І всім треба навалювати. Так, чекаємо, чекаємо, шукаємо, шукаємо, чекаємо. Так, танкуй в одиничку, будь ласка. Ні, не в одиничку. Це дуже погано, що ми його втратили. Так, до кого ми підемо в гості? Падла не здохла. Скільки в тебе? 255. Заход ти тільки підграєш. Так, зарядю. І давайте я його позбудуся. І тут будемо шукати камінчик. Так, це було правильне рішення. Так, Венні живе. Гаразд. І є. Так, друзі, останній тапок. Давайте спробуємо. Сподіваюся, вийде. Ну, як би сказати, хреново поляна тут що тут нам розета розклад дає. 4 жовтих, 5 зелених. Ну, Таке собі. Не хочеться його заряджати, тим більше в нього вже он мана на старті є. На кого мені грати? Гранат. Трічку давайте зберемо, підемо. Так, давайте комбо. Так, вибачаюсь. Зелені, будь ласка. На жаль, ми його не добили, друзі. Це дуже погано. Це дуже погано, це падло порізало атаку. Так. Ну, давайте хоч якось будемо бити. Подивіться, наскільки моцно мені навішало. Не подобаються мені такі ті. Так, трічку сюди. І трічку. Вона, мабуть, здохне і поріже мені ману. Ні, вона не здохла. Угу. Так, добре. Який наступний хід? Так, давайте тут комбо пустимо. Так. Підрізала. Вони полікуються, Джун мене валить зараз. Так, Джун б'є. Трійка. Трійка. Можливо, червоні скласти. А можливо, тут щось вийде. Ні. Не потрібно було цей хід. Так, Грейс ми. Ну, зараз міньйони доїдять. Давайте сподіватися. Так. Мені потрібно шукати. Можливо, я варто запустити фіолет, червоні. Я розумію, що Джун буде бити і боляче бити, але в мене варіантів то немає. Так, добре. Бий. Ти не зраджуєш собі, це похвально з твоєї сторони.
Так, а тепер питання. Кристал. Ні, кристал не хочу. Так, трійка є. Через комбятину підемо. Так, міньйончики, підходьте, друзі, підходьте. Бо зараз буде боляче мені. Так, боляче. Все ж таки хочу на тому фланзі поза... На жаль, на тому фланзі я нічого не зробив. Це погано. Так, сюди. Так. Добре, що там. Так. Буду я пробувати бити сюди, мені вже нема часу. Мізерний урон вийшов. Так. Неправомірно я, мабуть, використав. Так, добре. Кого? Зрозумів тебе. Маєш право. Так. Як мені тепер бомбочку? А далі? А далі все рівно заряджаються вони. Заряджаються, да? Ну, понятно. Гаразд. От так не треба робити. Не знаю, хочу це заблокувати. Можливо, невірно я вчиню, але вона замахала мене вже. Так. Зараз ми доб'ємо Джуна.
Я розумію, він воскрес. Молодець. Він ударить. Скотина. Ти пішов ти. Мені треба вибити цю гадость. А вона не хоче здихати. Єсть. Добре. Угу. Так, время тікає. Давай, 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 шевелимося. І добиваємо. Є. Добре. Так. 117, 107. Ну, чекаємо кінця війни, що буде далі з полями. Подивимося, друзі. У нас перемога. Ну, лут стандартний. Всім перемог.